Сьогодні ми дарували нашим захисникам подарунки, які ми збирали всім класом. Ми дякуємо їм за те, що вони бережуть нашу землю від пострілів та розриву снарядів.
Весняний день повітря грає, великий дзвоник передзвін. Христу воскресному співає, все живе, святковий вірш. Настала ніч, усе затихло, заснув святий Єрусалим. Схиливши голову на груди, сидів Христос та учні.
Війна! Війна! Малеча плаче, чутно постріл навкруг. Війна! Піди ти з наших уст, молитву чути з підвалу, бабуся молиться у ньому. І в цю хвилину пролітає лихий ворожий їх снаряд. Понад усе ми хочемо миру.
Любі герої, зробіть усе, щоб був мир. Щасливого вам та мирного Великодня. З повагою та любов'ю ми даруємо вам ці кошики.
Ого, які ви сильні, другий Б.
Ну, конечно, ты глянь какой-то.
Слава Україні!
Враження самі найтепліші, самі гарні. Бо якщо діти розуміють, що відбувається, дають цьому вірну оцінку, це означає, що підростає патріотичне покоління.
Дітки другої гімназії з дев'ятнадцяти класів зібрали дуже зворушливі подарунки, дари для наших солдат, особливо це хлопці з передової, які вночі були тільки на бойових завданнях. Я бачила, якими зворушеними були наші бійці. Це дуже потрібна справа і самим діткам, і нашим воїнам.